Привіт, ми на каналі Мамина Донька. Я сьогодні буду відкривати свою посилку.
Що ми чекаємо? Ми чекаємо тата. Тато має щось там купити, так?
Та, він взяв. Е...
А ну, клич тата, де наш тато?
Тато, іди сюди вже. Можна йди там.
Таке?
Та.
Ну, гай, йди бери. Таке ти хотіла?
Та.
Що це є?
Це якийсь станок, я знаю говорю.
Це якийсь станок, каже Ксенія.
Тут може замалювати.
Та ти це, та це ти будеш малювати, писати, так як у школі.
У Богдана таке є.
Ага.
Ти може, ти можеш воно стояти.
Мольберт.
Мольберт. І ще тут є таке.
Ну, гай, давай пробуй.
Крейда.
Клейда. Ой, якась наклеїчка.
Якась наклеєчка, так. Ну, приклеї її десь там.
Наклей сюди. Вона
Ось така сонечко буде тобі забивати.
е, якась мочалка тривала.
Та ти буде стирати ж будеш.
Треба ось тако поставити.
Ксень.
Що?
Малюй.
Я, я візьму склад.
Ти рада? А ну, пробуй малювати. Ога! Буква яка це?
А.
Молодець!
А ну намалюй О.
Це це. Яка о, я не...
Бублик.
Який боби?
Каже, я же не вмію букву О.
Круг. О.
О.
Ау.
Класно?
Та я ще вмію таке.
Що це є?
Е,
Підказку один.
один. Я ще вмію таку. Ой.
То цифра два, так?
Все, бачите, скільки букв?
А решта будемо ще вчитися, так? Бо ми ще лише це вміємо.
Так. Давайте.
Та напевно. А ну.
Бачите?
О, класно стирає.
На, на він не, не він не важить. А чуть-чуть ще щось. То я ще хочу А.
Ще хочеш пописати?
А жовтий якийсь щось не хоче попити.
Жовтий, так? А жовтий як.
Стенько, а то ще щось є?
Це що?
Багато різної крейди.
Я хочу подивитись.
Давай.
Це це?
А ну, ходи тут.
Я не можу тут відкрити. О. Подивись, мам, божечко.
Божечко.
Знаєте, я хочу це випхати. Як це випхати?
Ух ти, дивись, які кольори. А ну ти чи ти знаєш всі кольори?
Так, blue, pink. Як то? Як цей? Блін, забувся.
М, Purple, певно, що.
Purple.
Чи Apple? Purple.
Та purple. Yellow. І... Блін, я не знаю, як це.
А що мама д- казала? Що слово "блін" казати не можна, так?
Так.
Так. Більше не будеш?
Ні.
Добре.
Мама, як це називається?
Я не знаю, why, певно.
Не. В- І white.
Так. Ну ти знаєш по-англійськи кольори, а по-українськи ти знаєш?
Знаю. Blue.
Ну, це не blue. Це по-англійськи blue, а по-нашому?
Синій.
Синій, так.
І бежевий, фіолетовий, жовтий і білий.
Тобі як е, легше казати кольора по- по-англійськи чи, чи по-нашому?
По-нашому.
По-нашому, добре.
Я все по Ні, не все, я хочу
Ну, то все. То класно. Ну давай всім папа, ти будеш малювати.
Ну, це так. Да, па-па-па-па. Ви на каналі Мамина Донька. Підписуйтесь на канал, кладіть лайк і не пропускайте. Ви були на каналі.